Є один тур, де, як ми бачимо, буде вирішуватися доля деяких команд, то в деяких чемпіонатах вже сезон завершився. Одним з таким є Бундесліга, де грають наші українці Андрій Ярмоленко, Євген Коноплянка. І якщо у Євгена Коноплянки вже, в принципі, було все вирішено, в них цього вікенду був матч проти Айнтрахту, де Шальке перемог, переміг один нуль. Євген Коноплянка виходив зі стартових хвилин на цей матч, мав декілька моментів. Ось ми, в принципі, зараз бачимо один з них. Щоправда, голами ці моменти не завершилися. Тим не менш, його команда перемогла.
Ох и прет, какая скорость, а?
Коноплянки?
Ну.
Там далі побачите ще один момент, там просто там видно неймовірну швидкість.
Сергій Миколайович.
І ось, ось гол Шальке, а гол забиває Бургштайлер. І от як...
Е, Хто, хто, хто забиває?
<laughs> Ні, не просіть, я не хочу більше.
Повтори, пожалуйста, еще раз.
Хто, хто забив?
Я тоже не услышал.
Скажи мені, хто забив?
Бурш...
Бадштубер?
Бургшталлер.
А я думал, Курани. <laughs>
І зараз ми побачимо ще...
Ну, ну да, давайте ще згадаємо зараз.
А он забивал, конечно, каждый.
Курані.
От, от, подивіться, зараз буде ще один момент Євгена Коноплянки. Тут він просто нейм... трішки зараз пізніше. Ось.
Вот, берет разбег.
Він тут неймовірно, як він вміє, знаєте, отак пробіг на всій своїй швидкості.
Сергій Миколайович, міг його хтось догнати, в принципі, у Дніпрі?
Да, я міг догнати.
Да? А?
Как пробежал, как говорил Евгений Мефодич.
Ні, по швидкості, по швидкості рівних йому, ну, Мат- з Матеосом вони могли посперечатися.
І на п'ятдесят сьомій хвилині, ось п'ятдесят сьома хвилина, Євгена Коноплянку замінили.
Баба замінила.
Ну, але просто він стає своїм там.
Да, потому что
Ой, розумієте, як, як от, от одна гра, гра може змінити все. Ми ж пам'ятаємо, що Євген е, зак- з- ну, е, в цій частині вже сидів, він два місяці не виходив.
Сидів. Ні, ну він починав, починав здорово. Забивав, грав, потім сів.
Починав, потім, да, потім те саме. А потім він вийшов, один шанс, да, там, що стосується шансу. Дали, він вийшов, забив і все. І потім почав демонструвати такий рівень футболу, що став, ну, просто лідером команди.
потихонечку его перестали клевать за то, что он не отрабатывает сзади. Его вот эта игра впереди, она все пока компенсирует с лихвой. История знает футболистов, которые назад вообще не возвращаются. Поэтому надо позволить Жене солировать там впереди и не забивать ему голову дурными мыслями.
Я...
Але тим не менш, ми Євгена Коноплянку побачимо у Лізі чемпіонів. Так само побачимо там і Андрія Ярмоленка. Його дортмундська Боруссія зайняла четверту сходинку. Вони так само виходять у Лігу чемпіонів. Проте тут четверта сходинка Борусії дортмундській далася не зовсім просто, але факт залишається фактом, тому два українці наче будуть грати у Лізі чемпіонів.